Всім привіт! З вами Марго, і сьогодні ми в чудовому місті Одеса. І перше, що ми зробили, коли приїхали в Одесу, це пішли на місцевий ринок. Банально, ми могли би обрати Привоз, але я хотіла вам показати трушний одеський базар. Бо Привоз – це для туристів, як я кажу. А ми ж з вами не туристи, ми з вами корінні одесіти сьогодні. Тому я привезла вас на трушний ринок, не на Привоз, з нормальними цінами, з приколяшками всякими, з корейцями, де не наставлено як на туриста, знаєте, на Привозі я рахую, що все на туриста, це вже заїжджена тема. А трушний одеський ринок, він ще зберігся. І зараз ми побачимо саме його. І тут не кажуть на баклажани баклажани, тут баклажани – це синенькі, креветки – це рачки, а контейнери – це альфатори. І тут не кажуть ринок, тут кажуть, ми їдемо робити базар. Тому сьогодні ми приїхали з вами що? Робити базар. Ми з вами на північному ринку. І сьогодні ми побачимо, ні, північному базарі. Тут не кажуть ринок. І сьогодні ми з вами подивимось на цей колорит. Ми сьогодні покажемо, де купити на посілки Котовського, на Бочарова ми на ринку купити смачну сільотку, де купити смачну ковбаску, де купити смачну карейку. І проведемо цей день з вами колоритно. Ходім! Перше правило цього ринку – тримати телефони і сумки при собі. Запам'ятайте це, бо ви в Одесі. Оцей магазин «Арбузик». І ми вам радимо тут купляти ковбаски. Вони дуже-дуже смачні. Особливо ковбаска, як вона називається? Курхан-бархан. Правильно, да? От курхан-бархан тут дуже смачний в цьому арбузику. Як ви бачите, продається все, що завгодно. Труси, носки, ковбаски, ремонт різний. Тут можна знайти все, що завгодно на один квадратний метр. До речі, що вам хочу сказати, на місцевому ринку ти можеш зустріти всіх своїх родичів, родичів родичів, друзів, однокласників, одногрупників, бо всі тут ходять на базар, а не в магазини, в супермаркети. Роблять базар, да. Уточним цей момент. Одесити люблять проводити час саме на базарах. Зараз я вам покажу точку, де дуже смачні солодощі, смачні круасани, і ми завжди купуємо саме в цій точці. Це смачненьке. Дуже вам радимо. От У66, можливо, це так називається, альфатор, контейнер альфатор. Тут багато всього, багато солодкого, багато смачного, багато круасанів. Ми дуже полюбляємо саме тут купляти солодке. Зараз я вам покажу, де ми купляємо дуже смачні сири, фету, чеддер. Отут от вивіска сири та ковбаси. Тут дуже смачно, нормальні ціни. Ходімо, вам покажемо, що тут у нас є.
А може нам, будь ласка, сулугуні? Скільки нам треба? Одно. Одне, да, ціле. Перша наша покупка за сьогодні, нарешті. Ми щось купили, а не просто вам показуємо. Хамса по 200 і 280 скумбрія. Отакі от ціни на ринку Одеси.
阳光透过冬夜的缝隙，洒在褪色的石板地。我推开叮当响的玻璃门。
Зараз я вам розкрию тайну. Цей прилавочок з рибою дуже недешевий на цьому ринку. Тому ми вам не дуже радимо тут купляти щось рибне, свіже, можливо, ви тут і знайдете, але це теж спірне питання. Зараз ми підемо з вами в прилавочок, де ми купляємо дуже смачну сільодочку, і там нормальна ціна на неї, але єдине, що продавчиня не дуже приємна там, будьте до цього готові, вона постійно так фиркає, биркає. Продавчиня не дуже, але сільодочку ми там теж купляємо вже роки 4, і вона просто отменна, дуже смачна. Дуже смачна сільодочка. Отже, тут ринок з рибою, ці прилавочки. Далі в нас тут вхід у критий ринок. І отут збоку є жіночка, яка продає цю дуже смачну сільодочку. Ходімо, ми її з вами купимо. Так от називається «Дари океану». Доброго дня! Можна нам, будь ласка, сільодочку? Малосольну, будь ласка. Оце вона. Жіночка сьогодні була приємна. Покупочка в нас вдалась. Ми купили сільодочку смачну. 67 гривень вийшла одна сільодочка. Ну, це нормальна ціна, я вважаю. Ходімо з вами на критий ринок, подивимось бринзочку, творожочок, кров'яночку, все саме смачне, домашні ковбаси. Одесити це дуже полюбляють. І тут справді стоять селяни, перекупи і продають м'ясо, ковбаси, сири. Все дають тобі пробувати, все, що ти захочеш, любе голубе, все обов'язково дають пробувати. В цьому заключається робити базар в Одесі.
Пробуємо. Дуже люблю кров'яночку, до речі. Непогано, не суха. Скільки коштує кілограм? 200? 200 гривень коштує. Що, візьмемо? Угу. Да, давай візьмемо її.
Така ж сама, да.
Нарізають отак от.
Давай.
Смачно. Печена. Чогось мені не вистачає.
Ну що, кажіть?
Балик був смачніший. Балик був смачніший.
Мне это больше нравится.
Мені ця...
Какая? Ну, давайте возьмем по чуть-чуть. Вот. Добре.
Ні.
Вот да, до канатика. А печена в яку ціну?
Так само, да.
Так само, 420.
О, ви ж мого не пробували на вкус. Це ж свині і наші, в них і наші, в нас і наші.
Ми отут завжди купляємо на точці у чоловіка з дружиною зазвичай кров'яночку. Вона в них реально прям дуже смачна. Ми підзнімемо нарізки з вами в інший день, завтра чи післязавтра вони будуть тут вже. Вони тільки по суботам і неділям працюють, чоловік з жінкою. Тому ми сюди приїдемо в неділю, і я підзніму вам відрізок, яка в них кров'яночка, підзніму їх, бо вони реально топчик, в них дуже смачно завжди. Але у цієї жінки насправді теж дуже смачна кров'яночка, дуже смачні ковбаси, тому ми радимо. Ми чогось завжди в цей угол ходимо, тут завжди плюс-мінус смачніше, ніж всюди, якщо чесно. Да, вже років 10, бо зазвичай всі вони такі, типу, ой, купи, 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 але смачного дуже мало. А отут, знаєте, як медом помазане місце, де от завжди смачно, і от як не крути. 200 гривень коров'я бринза. А що це за сир такий цікавий?
Не знаю, давай спитаємо зараз.
А це з чим? А, це з паприкою, а це м'ятою. Ага, прикольно.
Мы будем что-то пробовать с вами, девочки?
Да. Будемо пробувати щось.
Да.
Нам треба бринза смачна.
Нам коровью
Ой, дивіться, як розпускають її гарно. Непогано.
А соленее есть?
Да, я б ще солоніше спробувала. Дякую. Пробуємо дубль 2, попросили більш солену. Мені по ніжності сподобалась перша більше.
Перша, да, она нежнее, это соленее.
Вона ніжніша, а ця солоніша, вона більш така, не така ніжна по консистенції виходить, більш як творожна.
Давайте нам среднюю.
Ми вже щось обов'язані тут купити, бо вона вже розрізала все, що тільки можна.
Конечно, обов'язково.
Хочу вам показати, що я дуже сильно любила оцей творожочок раніше.
А почем творог этот?
З красивого ракурсу так.
Да.
Почем творог? 200.
200. Да, дуже любила його, дуже рекомендую, хто любить творожочок. Раніше, сряженки, да, раніше я прям була фанатом його, тому в Одесі оця тема прям неймовірно смачна. Дуже вам радимо. Свята всіх святих. Це корейці на базарі в Одесі. В них дуже смачна корейська морква, корейські вушка, сою я дуже сильно люблю, кальмари. Взагалі я люблю все, що в них є. Воно замариноване, дуже смачно, але головне купляти саме у корейців. Зараз я вам покажу точку, де ми купляємо завжди у однієї дівчинки, вже також багато років, і в неї завжди все смачно. Я можу купити, навіть не пробувати у неї, і мені буде смачно. Саме головне, я забула вам сказати, що ця фішка є тільки в Одесі. От в Києві, де б я не була, навіть на столічці, ну немає такого, немає. Навіть якщо є, воно не таке смачне. Але от в Одесі оці корейці, це моя любов просто. От я просто готова в Одесу приїжджати от раз в неділю заради цих корейців, щоб в них скупитися, наїстися і просто щасливо поїхати додому. Це одеський колорит, такий чистий одеський колорит по смаку, по корейцям, по різному вибору. От це тільки в Одесі є. От. Звуть Ірина, дівчинку, і ми в неї завжди от купляємо. Можна вас підняти? Да? І ми от завжди купляємо в неї корейські всякі штучки, дрючки смачні. Так, нам треба морква, будь ласка, 300 грам. Вушка, будь ласка, нам також можна 300 грамів. Варений, будь ласка.
Кукурузку.
Кукурузку, я ще сою хочу взяти, бо соя прям розійшлась.
Просто. Кукурузка просто обалденная. В прошлый раз попробовали, нам так понравилось. А в какую цену кукуруза?
70 за 100 грамм. І сою можна нам, будь ласка, цілу. Ага. Також хочу вам сказати про те, що Ірина вам обов'язково дасть спробувати все, що ви забажаєте. Якщо ви не знаєте, якого смаку морква чи вушка, і якщо ви попросите, щоб вам дали спробувати, вам обов'язково дадуть спробувати. І ще, якщо ви скажете, що ви хочете моркву більш гострою, вам ще туди спеції зроблять і більш підгострять її. Правильно я кажу? От. Ірина супер. Ми в неї вже 4 роки скупляємося, і ми її дуже любимо і дякуємо, що вона робить цю смакоту. <laughs> Лавашики. Лавашики ми теж купляємо у дівчаток поштучно, бо це смачніше, ніж в супермаркеті. 50 гривень 3 великі листа. Також тут продаються різні грибочки. Ну, ми ще на доріжки вам покажемо. Також продаються грибочки різні. Гарні, смачні, сухі.
Скільки вона коштує? А, це чуть дорожче. Зараз я візьму кофе Оце за 355 гривень. Дуже смачна кава.
А це в турочку ти будеш робити?
Вона, да, в турочку, да, в гейзерну. А от ще є тут чай Грінфілд.
Адекватній ціні.
В Одесі його дуже багато. В Києві не знайдеш, а в Одесі є.
При тому, що це реально
Дуже смачний оцей Earl Grey Fantasy. Дуже смачний.
при тому хочемо наголосити, що сьогодні п'ятниця, тому ринок не дуже активний. Я вам трошки в неділю ще, коли ми приїдемо сюди, підзніму ще частинку, як ми будемо купляти. Вже бабушка, одеситка наша, буде купляти. І в неї це виходить прикольніше, бо вона торгується, вони там ходять так ФБ, оце от вибирають, і це колоритніше виглядає. Мама дивиться тіктоки і все завжди скрінить, і потім шукає по Києву, де таке можна купити. По Одесі, по Грузії.
Ну, не тільки по Києву.
Жертва тіктока.
Жертва Тіктока. Половину мені подобається. Тікток це, звісно, брешуть, але половина мені подобається дуже.
Поліна, що твоє саме улюблене на базарі одеському?
Раніше був Курхан-Бархан.
Да. А зараз вона любить що? Паштет. Поліна каже, що любить дуже сильно одеський, а я люблю майонез одеський дуже сильно. Да, мама правильно каже, що тут в нас мікс на цьому ринку, все, що хочеш. І одяг, і трусіля, і гаджети всілякі, і провода, і все, що ти хочеш. Просто любе голубе. А це інша сторона ринку. Від основного ринку є ринок неосновний. Називається по-одеськи доріжка. Це коли ти просто вдоль вулиці йдеш, і тут продають різні товари по доріжці. Тому і називається доріжка. Тут багато всього. І помідорки, і огірочки, і грибочки, і креветочки. І навіть зараз вам покажу, де ми дуже любимо купляти креветочки. Отут є точечка, де завжди хлопчик стоїть, отут от, завжди стоїть і продає креветочки. В нього класні ціни, дуже смачна креветка, тому радимо вам купляти саме в цій точці. Орієнтир тут квіти, Бочарова. І він тут один хлопчик в окулярах. Скільки коштує кілограм редиски? 30 гривень. М'яско ми завжди беремо в цьому магазині. Не можу сказати, що тут дешево чи дорого. Ну, звичайно. Просто вже перевірено також роками. Нормальна якість м'яса. Ми довіряємо цьому магазину. От такий магазин м'ясо. Їх є 3 точки на доріжках на цьому ринку. А на якому ринку? Південному?
Ну, на северный.
Да, на северному. Ну, на северному. Він називається Северний по-одеськи, всі його так і знають. Розкажи, що...
Самое вкусное, что я люблю в Одессе, это его одесский хлеб. Это самое вкусное, что есть в Одессе. Это моя любовь, всей моей.
Да, Поліна дуже любить. Повернись, покажи цей батон. Він великий, цей батон, одеський, така булка. Він м'який, але він смачний, да, я не спорю.
Я б его в Киев забрала.
Але я просто люблю темний хліб. А Поліна балдіє. Кожен ранок по 3 куска хліба з паштетом.
Так, это можно не.
Батон скільки коштує? 18?
18 гривень.
18 Гривень, да. Покажи, покажи ще раз, який він великий. Вообще, 18 гривень. Де ви такі ціни бачили в Києві?
Нигде.
До речі, якщо казати по цінам, то в Одесі явно дешевше все. Оскільки тут одесити, якщо ви бачать наші ціни київські, вони скажуть: ви що, фу-фу. В Одесі реально все вигідніше купляти, дешевше, приємніше. Такий mood, vibe, такій легкості, ненав'язливості. Такий хочеш оце карабкатися і вибирай собі помідори серед 40 помідор, вибирай сам собі ці помідори. Хочеш сільотку в розсолі, щоб аж з-під низу тобі дістали. Вони тобі дістануть, лиш би ти купив любе голубе за твої гроші. Я стала. Я знімала і не побачила. Знімала і не побачила. І тепер все в какашках. Бо треба що? Бо треба дивитися під ноги собі. Боже, як я давно в какашки не становилась. Це знаєте що? Це до грошей. Ну по-іншому не скажеш. Ми два рази обходили ці какашки, і другий раз, коли я знімала Поліну з батоном, я не побачила їх просто. Це до грошей, ну точно до грошей, ну по-іншому не скажеш. Одеський колорит. Колорит. Ну, люди в Одесі, це супер. А це доріжка, до речі, дуже трушна, де от продають барахло просто. Барахло. В Одесі всюди на базарах є отак от кульочки, пакетики, целофанка, як то кажуть. Ти можеш собі відривати і сам набирати, а потім давати, і тебе розрахують. Нема такого, що типу, як у нас в Києві, там тільки самі, ми тільки самі візьмемо. Ні, одесити люблять поритися в помідорах, поритися в огірочках, вибрати, що їм припаде до душі. Маму питають, ви будете саме набирати, чи я вам наберу огірки? Бачите, я ж кажу, що це фішка Одеси. В яку ціну огірки? 55 гривень, да?
А что происходит, я прошу прощения?
Але є і інша сторона медалі. Це одесити реагують на камеру дуже гостро, дуже гостро. Вони всі не люблять, що їх знімають, що підходять до їх прилавка, знімають. Тому цей випуск дався нам досить нелегко, бо ми куди не підійдемо, не знімайте нас, не знімайте тут, а що ви робите, а що у вас за зйомки, а що ви тут ходите, а що ви тут знімаєте. Оцей прикол в них є, вони не люблять не зніматися, не щоб знімали їх товар. Ну і є ті дівчата, і ті хлопці, яких ми знімали, у яких ми знімали, які розуміють, що це реклама товару, які розуміють, що це класно, що їх знімуть, бо після нас, поки ми знімали сир, м'ясо, після нас така черга вистроїлась на торгівлю, ми просто людей заохотили, щоб вони купляли саме в цій точці. Тут також є Рошен, тут є Аврора.
Позаду у мене легенда. Легенда шаурма одеська. По-перше, вона неймовірно велика. По-друге, дуже смішні ціни. В нас шаурма в Києві коштує від 200 гривень. Гарна шаурма. І вона тоненька, ну ніяка. Тут 180 гривень, ну ладно, 200 велика, і щастя тобі буде. Ми, до речі, купили позавчора тут шаурму і зважили її. Одна асорті велика шаурма за 200 гривень важить кілограм. Ви уявляєте, кілограм шаурми за 200 гривень. І вона дуже смачна. До речі, дуже вам раджу саме цю точку. Я фанат цієї точки. Я кожен раз, коли приїжджаю в Одесу, завжди купляю саме в цій шаурмі. І цього разу я вам дуже раджу саме брати арабську шаурму з сирним соусом і трошки з гостринкою. Це неймовірна смакота. Територіально вона знаходиться, от мій дім напроти, Бочарова вулиця, напроти трамвайна зупинка, переходити дорогу на сторону базару. І отут, де Рошен, Аврора, і прямо біля Аврори знаходиться ця точка шаурми. Посілок Котовського, ця шаурма створена саме для вас. Ця точка – це історія. Це історія, якій треба поставити пам'ятник, бо вона тут кормить весь посілок. Скажи мені, ти вважаєш, що ця шаурма сама смачна?
Так.
Ти її дуже любиш?
Обожнюю. Ми йдемо на ринок, сільський базар. Ну, на нього кажуть восточний.
Ринок сільський він.
Щось він пустий геть, той ринок сільський, геть. Ну, от картошка по 30.
Картошки немерено.
Та бачимо, що немерено.
Посидеть, покушать.
Ні, посадить даже вже така картошка своя, куди ж садити?
А палисадники дома есть еще?
Синеглазка. Лимонка вот 35 гривен, да? Лимонка, да, це лимонка?
Да, це лимоночка. А тут есть у нас королева Шаанна.
Дивіться, яка черга до хлопця за креветками.
Да, и не только за креветками, это тюлечка, вот вкусная очень, рыбка очень вкусная. Очередь к мальчику, да, за рыбой.
За рибою.
И креветка, рыба, и соленая. Это за тюлечкой, да, черга велика, да.
Да, це така черга.
Який гарний сом, рибка.
Ми повернулися на ринок сьогодні. Я вам обіцяла, що я підзніму відрізок, як бабушка буде робити базар. І ми прийшли до мужичка купляти наші улюблені ковбасочки. Скоро вже буде Пасха. Так що заказуйте м'яска. Зразу ця пісня крутиться в голові. Так, зараз ми спитаємо, чи можна його підзняти, чи не можна. Доброго дня! А можна вас підзняти? Ви попадете в наш Ютуб, ми кажемо, що у вас самі смачні ковбаски.
Самі смачні. Оцей куточок — це самий найсмачніший куточок в суботу і в неділю. Тут наша сама улюблена кров'яночка. Це наша любима кров'яночка. Скільки коштує паличка? 150 гривень, так? Да? Дивіться, яке м'яско гарне.
А колбаска в яку ціну?
Дуже смачно.
Це свинина. Це вкусно.
Ми тут.
Нет,
Бери, що хочеш, мені треба кров'янка, головне. Смачно.
Вот ще вот там есть.
З другого, з іншого кусочка.
Ну, пробуй, пробуй.
Ну да, сковорода мені більше понравилось. А це що?
Печеночная, не, она.
Да, давайте мені там смачну кров'яночку.
О, дитина побачить мене в Тіктокі.
В Ютубі.
Я то, о, чого? 370.
Це наша хороша енергія привела так багато людей до наших улюблених продавців.
Ти ж бачиш, ви ж хочете все показати. Показуйте все.
За все вместе 360 гривень. 10 гривень же сторгувала.
Молода картопля. По чому молода картопля?
Молода 120.
120. 120, 120, да. Картошечка почем чищена?
200 гривень.
Ого. А почем молода? Какая сливочка желтенькая, красивая. Боже, морква 50 гривень, морква. З ума зійти можна. Морква 50 гривень. Дуже смачна селедка. 250 гривен, да? Творожок, да?
Мне кажется, он должен был более преснее быть.
Как веснее?
Не.
Ні.
Не. Как быстро съедается ваша продукция. Сир і ковбаси.
Зараз я скажу про те, що 120 гривень 100 грам цієї канафети. Я їх знайшла на ринку зараз. І ми будемо з вами пробувати. Давайте мені, а які є смаки? Ваша, наша, не понимать. Сколько одна весит?
40 грам.
Просто візьму кожного по кольору, да і все. Дякую вам. Це, коротше, дуже модні канафети, які я дуже хотіла спробувати, але мені не було з ким.
Да. Ну, свіженькі.
Да, то тут розгрібають їх, бачиш, як стоїть, як золота цепочка. Ну, ми упустимо цей момент.
Сколько получилось, Рита?
930. Будемо райську насолоду отримувати. Дякую вам велике. Як називається цей ринок?
Барахолка.
Барахолка? Це просто барахолка. Всього-всього потрошки. Тут навіть фонтанчик є. Так, скажи, бабусь, що ти любиш купляти в Аврорі?
Ну, це вообще завдяки дуже для мене новий магазин. Я тут вперше з вами була один раз і це другий раз. Все.
А що ти хочеш купити?
Зараз побачу. Роздивимося зараз все, а потім будемо определятися. Мені треба миючий засіб для посуди. Вот это, да?
Да, він дуже гарний.
Да?
Оце німецький, це класний.
Да?
Він дуже класний.
Точно?
Да, я б такий собі купила.
Ти А з чим він? Підожди, з чим він?
А він з ягідами.
А, ага.
Ну, він дуже класний, він класно вичищає.
Підожди, дивлюся.
Тут ще є з лимоном, соковитий лимон та м'ята.
А, з лимоном? Ні, з лимоном я не люблю. Я не люблю лимон, не люблю. А це теж також лимон.
Теж з лимоном та м'ятою.
Ну, візьмемо тоді.
Ну, а цей німецький гарний.
Ну, давай такий візьмемо. Я візьму такий, такий.
Та візьме. Мама, розкажи, будь ласка, чому в тебе один келих?
Ну, зараз побачила один.
Ні, ти скажи, що ти їх збираєш по всім Аврорам.
Да, збираю по всім Аврорам. На Новий рік бачила, думала купити чи не купити, а зараз вони рідко в Аврорах, бо я от зараз знайшла в Одесі один куплю, потім прийду в Київ по Аврорах побачу і теж 6 штук назбираю.
По келиху, да?
Вони дуже красиві, дуже гарні. 59 гривень.
59 гривень.
А, все, давай беремо.
Это для текстилю. Солодкий цитрус та текстиль.
Для чого?
Занавески, подушки, одеяло, все это брызгаешь.
Зачем?
Ну, лучше шторы, чтоб пахло в комнате классно.
Скажи, що ти жертва Тіктока.
Да, я жертва Тіктока. Я вже накупила собі півхати, все, що в Тіктокі рекламують, я все покупаю. Воно мені надо чи не надо, пригодиться в хозяйстві.
Я.
Побутова хімія Pink Stuff в чистій хаті дешевше, ніж в Аврорі.
В Аврорі дорожче?
Трохи да. А в чистій хаті ще є по скидці, вообще можна купити на 70 на 80 гривень дешевле, ніж в Аврорі.
Це лайфхаки від мами.
Покупаю в Аврорі, а рекламую чисту хату. Ні, ну ці бокали дуже рекламую. Мені дуже подобаються.
Скільки він коштує?
99 гривень там з копійками.
Це наша смачна рибка.